Вітаю тебе, шановний глядач, ти на каналі Т Т С К Тепло та сучасний клімат. У цьому відео я познайомлю тебе з енергонезалежним газовим бездимохідним котлом від заводу АТЕМ Житомир. Давайте поговоримо про переваги газових парапетних енергонезалежних дефлекторних котлів від заводу АТЕМ Житомир. Перша перевага даних котлів, що їм не потрібен димар. Дефлектор, через який виходять димові гази, йде в комплекті з котлом. Також через цей дефлектор іншою трубою йде повітря для процесу згорання газу. Тим самим камера згорання повністю герметична та повністю безпечна в порівнянні з димохідними газовими котлами. Також у даного котла є вихід під електричний тен, функція енергорезерв. В котлі йде заглушка, яку можна відкрутити і вкрутити електричний тен з терморегулятором. І у разі відключення газу котел може працювати від електричного тену, тобто два в одному – і газовий, і електричний котел, що також є рідкістю серед конкурентів. В даному котлі зручне підключення до системи опалення. Патрубки подаючого теплоносія та зворотнього теплоносія знаходяться як на лівій, так і на правій стороні котла. Діаметри патрубків півтора дюйми, сорок міліметрів. Використовується надійна та перевірена часом автоматика від компанії Євросід європейського виробництва, газовий пальник торгової марки Полідоро італійського виробництва, виготовлений із нержавіючої сталі триста четвертої марки, яка є жаростійкою та кислотостійкою. У котла є дві модифікації: це одноконтурна модифікація, тільки опалення вашого будинку, та двоконтурна модифікація, не тільки опалення, але й гаряче водопостачання вашого будинку для прийняття ванни, душу, миття посуду. Лінійка потужності сім, десять, дванадцять та п'ятнадцять кіловат, що дозволяє опалювати приміщення площею від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти метрів квадратних. З технічними параметрами та габаритними розмірами ви можете ознайомитись, натиснувши на паузу. Зараз всі параметри будуть на екрані. Температурний режим роботи стандартний. Мінімальна температура подачі теплоносія шістдесят градусів Цельсія, максимальна дев'яносто градусів Цельсія. Нижня частина топки та теплообмінник мають шар алюмінію, нанесений у розплавленому вигляді. За властивостями він близький до нержавіючої сталі, що суттєво збільшує термін служби котла. Ось такий він, газовий, бездимохідний парапетний котел, який може працювати без світла, і він може бути одночасно не тільки котлом, а й водонагрівачем. Два в одному – і опалення, і гаряча вода. Ще приємним бонусом буде те, що тут є можливість установки електричного тену, і ми вже отримуємо три в одному: газовий котел, опалення будинку, гаряча вода, а також електрокотел. Котел можна встановити на підлогу, Підлоговий монтаж. І також ззаду є чотири отвори. Котел можна встановити на стіну, піднявши на десять-п'ятнадцять сантиметрів догори від підлоги. Він буде закріплений анкерами на чотирьох отворах, в чотирьох точках. Монтаж настінний. Якщо ви бажаєте зробити замовлення цього газового котла, телефон вказаний на екрані, по якому ви можете зателефонувати і залишити замовлення. Також посилання на одноконтурні та двоконтурні моделі будуть нижче під відео. Якщо у вас залишилися питання щодо даного котла, будь ласка, пишіть їх у коментарях, ми з радістю їх вивчимо і відповімо на всі питання, що ви залишите. Якщо відеоогляд вам був цікавий і сподобався, будь ласка, напишіть, на який газовий котел зробити наступний відеоогляд. Нам ця інформація дуже корисна. Якщо відео вам було корисно, буду вдячний за вподобайку, підписку та коментар. Не забуваємо тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео на каналі. Зустрінемося у наступному відео, шановні глядачі.